Так, сьогодні у нас черговий виїзд до клієнта. І така була проблема в клієнта, що зникла електрика на кухні. Ситуація така: натяжна стеля, і під цією натяжною стелею щось відгорів нуль. Ну, достатньо типова ситуація, коли є натяжна стеля і під нею коробка чи скрутки, чи що там було у клієнта, я так і не дізнався, бо клієнт-замовник не схотів знімати натяжну стелю, він побажав, щоб якось вирішити цю проблему з мінімальними втратами грошей та часу. Я йому запропонував окрему лінію кухню запитати за меблями, якщо самий такий бюджетний економічний варіант, то він погодився. Як ви знаєте з свого досвіду, якщо ви теж працюєте електриком по обслуговуванню населення, так що є такі замовники, які вибирають завжди найбюджетніший варіант рішення проблеми. Ми цю лінію зробили, кинули дроти поза меблями, запитали кухню, все нормально. А якщо ви власник житла, не електрик, так, і робите ремонт, робите натяжні стелі в себе в приміщенні, то, будь ласка, чи самі, чи когось попросіть контролювати якість з'єднань, електричних з'єднань, які є під цими натяжними стелями. Бо такий випадок не перший і не останній, коли проблема під натяжною стелею і треба її зняти потім. А потім власникам житла не хочеться її знімати, бо це по грошах та по часу для них затратно. Щоб цьому запобігти, контролюйте якість з'єднань, чи самі, чи, як я казав, когось попросіть із знайомих електриків. Ось такий був сьогодні один із чергових викликів. Якщо ви бажаєте отримати більше практичної інформації з того, як електрику пристойно заробляти, то приєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграм за посиланням в опису цього відео. Там вас чекає подарунок, електронний звіт «Як електрику заробляти більше. 5 перевірених способів».